Виходячи з того, що грантовий компонент слугує для підтримки підприємницької діяльності, визначено види підприємницької діяльності, які заборонено здійснювати в рамках грантового компонента. А саме, діяльність військового, ядерного спрямування та або пов'язана з ядерними технологіями, виробництво тютюну, зберігання та виробництво небезпечних хімічних та біологічних сполук, гральний бізнес та азартні ігри, фінансові ломбардні послуги, бізнес-консалтингові послуги, екстремальні види спорту, транспортні послуги, девелоперська та будівельна діяльність, релігійна та політична діяльність.